Афганська війна тривала дев'ять років, один місяць і дев'ятнадцять днів. Як і будь-яка війна, вона принесла горе, журбу і біль, забрала життя, навіки оселилась в серцях тих, хто пройшов її і лишився в живих.
Ми сьогодні е, зібралися, е, щоб згадати наших побратимів, які не повернулися з війни Афганістану. тридцять чотири роки назад були введені війська в Республіку Афганістан. З цієї війни не повернулося дев'ять наших земляків. Сьогодні ми зібралися, щоб згадати про них. На сьогоднішній день спілки нараховується сто вісімдесят чоловік. Порівняно з тим, вдвічі скоротилася кількість наших воїнів-інтернаціоналістів. Це після тяжких хвороб, після тих поранень, які вони отримали після війни. І ми сьогодні <clears throat> хочемо згадати про них.
Кожен присутній поклав до обеліску червоні гвоздики. Це чоловічі квіти, вони є символом відваги і хоробрості. Без зайвих слів і розголосу по-чоловічому воїни-афганці вшанували пам'ять загиблих товаришів.